Друзі, е, нарешті погода, щоб покосити траву. Травичка у нас вже виросла десь на сантиметрів, давайте я вам покажу таку, в районі п'яти. Ось так воно виглядає. Газонокосарка наша. Серія у нас іде двісті сорок чотири, в комплектації будуть дві десятиамперних батареї, дві зарядочки на двох батареях десятиамперних. Буде її вистачати на шістдесят хвилин. Робоча площа самого леза п'ятдесят один сантиметр, що немало важливо, тобто якби досить таки багато захвачує. Із переваг це те, що ви можете її не, не штовхати, вона сама штовхається. І досить таки компактність в зберіганні через те, що ви вже можете ставити вертикально, а не горизонтально. Не так вона буде стояти, а напополам складається.
Потому что у нас глубокая трава.
Да, Девід, вставай, ми відкриваємо нашу газонокосарку. І так, що нас перш за все зустрічає? Це ось така сумка, куди ви будете збирати траву. Зверху вона з таким пластиком і ось така сітчатка тканина. Досить таки легка, дихаюча, але і щільна, одним словом. Ось так воно це все діло виглядає. Це у нас заховано. Давайте розпакуємо зразу ось ці наші акумулятори, положимо. Я так розумію, це батарейки. Зразу цікаво подивитися, якого року вони будуть. Дві десяточки. О, можна їх сміло продавати. <laughs> Те, що в мене вже їх є, вони є трошки. Але, але, але ж. І так, давайте глянемо по даті, що у нас тут показує. двадцять другий рік. Е, ось так воно це все діло виглядає. десятиамперних дві штучки акумулятора. Далі, що вони нам пропонують?
Пап, ты смотрел аккумулятор?
Я хочу вам просто показати ці зарядки. Це взагалі, звісно, стидоба та й годі.
Пап, ты не смотрел?
Да, я поділюсь потім. Стидоба та й годі. Дивіться на ці зарядочки. Розуміло, що компактні. Це, ну, з однієї сторони, воно чимось там прикольно, але ось так це все діло виглядає.
Заряд. Радиоактивный заряд.
Дві зарядки. Це всякі ж вони будуть цілу добу заряджатися. Це дванадцятивольтова і двадцятивольтова. На маленькі батарейки досить таки прикольна штука, через те, що собі повісив і забувся. Але на десятиамперну станцію це, звісно, це, звісно, труба. Ось так воно виглядає. Пізніше вам затестимо, покажемо. Їх в комплекті дві штучки, тобто для кожної батареї по одній зарядці.
Папа, папа, газонокосарка Я шел колеса.
Да. Далі у нас тут що йде ще? Е, системи кріплення, і це, і це виходить травовідвод, ви цепляєте на бік, щоб траву в сторонку викидувати.
Креплення.
Із переваг даної газонокосарки полягає в тому, що вона йде безщіткова. Це немало важливо, і вона, якби, це вже нова модель, вона тобі забезпечує косіння досить таки високої трави. Є три режими. Перший режим, покажу вам з цієї сторони. Перший режим — це молч, воно якби дрібнить ось такі типу удобрення робить. Для вашого газону, можете траву не збирати, але це знову ж таки тільки в тих випадках, коли ви не запускаєте, хоча б раз в тиждень, раз в півтора тижня будете її стригти. Другий варіант, власне, ось цей, оцю ємкість траву збираєте. І третій варіант просто на бік, потім я не знаю, що з ним будете робити. Тобто три ось таких режими. Давайте доставати і дивитися її детальніше. Так, далі. Ось взяли ми дві батарейки наших. На великий жаль, заряд них мінімальний. Але все ж таки зараз поставлю зарядочку, покажу, як вони працюють. Ось тут наше є відділення, куди ми будемо їх закидувати. Ось так воно це все діло виглядає. Зверху фіксатори для акумулятора. Ну, чесно кажучи, хорошо було б, щоб воно якось фіксувалося. В даному випадку це не до вольта. І так, закріпили першу. Закріпили ось таку другу. Закрили. Тут у нас буде індикатор показувати, скільки взагалі заряду є. І обов'язково перед тим, як заводить, у нас ось ключ є. Противогоночний. Ось відділення для ключа. Закріпили. І для того, щоб її завести, давайте зараз я поприбираю і покажу вам наступні наші дії. І так, друзі, щоб завести, нажимаємо кнопочку, зажимаємо її вперед.
Так, давайте покажу вам. Да, зразу помол. Дивіться, можна сміло брати більше, зрізати. Акумулятор наш моргає, що він дохлий, треба зарядити. І ось це таке діло. Досить таки цікаво. Ось дивіться, покажу вам зразу. Ось так воно його косить у нашу травичку. Зараз заряжу і тоді поставлю повністю на зарядочку і покажу вам, як воно буде, в принципі, справлятися з нашими задачами. Ставили ми на зарядочку наші амперні батареї десять. Ось так воно виглядає. Це виключно така зарядочка, що наверх цепляється, займає мінімум місця. Тобто класичні зарядки. Ви на них цепляєте батарею, ось ці зарядочки цепляються на батарею. Тобто ви акумулятор поставили і заряджаєте. Ось так воно виглядає. Компактно. З одної сторони, коли у вас є якесь місце відведене, ви собі поставили на ніч і воно там заряджається. Тут є два кріплення, ви на стінку прикріпили і все. І поїхали. А виходить, що якщо ви хочете максимально швидко, то, звісно ж, на ці треба швидкісні зарядочки, щоб там за дві годинки вони заряджали такий величезний об'єм батареї. Із плюсів, що ці акумулятори без проблем підходять до вашого всього девольтовського інструмента. Тобто ви можете як і користуватися на роботі ними, так само і пізніше е- косити траву, якщо у вас є де. Зарядки у нас йдуть на дванадцять вольт і на двадцять вольт, і на вісімнадцять вольт, тобто вони універсальні для всіх типів батареї.